І зараз до нашого ефіру долучається Валерій Шершень, майор Збройних сил України, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий день.
Отже, оперативна ситуація, хочемо вас запитати про це і, зокрема, про те, що Генштаб звітує про важкі бої на Таврійському напрямку. Ви можете пояснити, що відбувається? Ворог обороняється чи намагається йти в наступ?
На нашому напрямку ворог і обороняється, і, і також йде у наступ у зоні відповідальності угруповання Таврія. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Авдіївському та Мар'їнському напрямках, а також відзначається веденням активної оборони на Мелітопольському та Бердянських напрямках, Бердянському напрямках, зосереджуючи колосальні зусилля на недопущенні просування вперед українських ударних підрозділів та військових частин. Протягом доби ворог вісімнадцять разів атакував наші позиції, при цьому бойові зіткнення припадають на Мар'їнку у кількості тринадцяти атак та Авдіївку п'ять атак. Окрім того, російський ворог здійснив сімсот сорок п'ять обстрілів, застосовуючи танки, реактивні системи залпового вогню та ствольну артилерію. На Авдіївському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ у районі Первомайського. Противник завдав авіаударів у районах Новокалинова та Авдіївки. Додатково по Авдіївці завдавались удари дронами камікадзе типу «Квадро». На Мар'їнському напрямку під ворожим вогнем артилерії наші захисники відбили усі атаки в районі міста Мар'їнка. Ворог завдав авіаційного удару біля Красногорівки. Також ворог проводив безуспішні наступальні дії в районі Новомихайлівки, завдав авіаційного удару біля Вугледара. Також тут були ударами, е, також тут були удари дронами камікадзе типу «Ланцет». На Запоріжжі ситуація за останню добу не зазнала суттєвих змін. Противник основні зусилля зосереджує на утриманні зайнятих рубежів та недопущенні просування наших ударних підрозділів. Протягом минулої доби ворог здійснив обстріли позицій українських захисників уздовж цієї лінії зіткнення. Не гребували окупанти і тим, що обстріляли цивільну інфраструктуру в районах населених пунктів Новодарівка, Полтавка, Гуляйполе, Малинівка, Залізничне, Чарівне, Червоне, Преображенка, Затишшя, Левадне, Кам'янське. У відповідь нищимо ворога далі. Докладаємо максимальних зусиль на зменшенні його бойового потенціалу, а також на знищенні матеріально-технічного забезпечення. Підрозділи ракетних військ та артилерії Сил оборони Таврійського напрямку протягом доби виконали тисячу двісті сорок сім вогневих завдань. Йдеться як про контрбатарейну боротьбу, так і про роботу по планових цілях, виявлених раніше. Втрати ворога вбитими, пораненими, полоненими склали відповідно Безповоротні п'ятдесят шість окупантів, санітарні сто тридцять п'ять окупантів, в полоні одна особа. Знищено двадцять вісім одиниць озброєння та військової техніки противника, а саме шість танків, п'ять одиниць бойових броньованих машин, шість артилерійських систем та мінометів, зокрема чотири гармати Д тридцять, самохідна артилерійська установка два С дев'ять «Нона», самохідна артилерійська установка «Акація». Знищено сім одиниць спеціальної техніки, скажімо, комплекс далекого візуального спостереження «Муром-М» тощо. Окремо виділяємо, і про це ви щойно сказали на початку мого включення, що минулої доби було знищено ворожі склади боєприпасів, яких нараховують шість.
Пане Валерію, скажіть, будь ласка, ми розуміємо, що в цих умовах нашим бійцям все одно вдається просуватися.
Студія.
А наскільки глибоко Збройні сили України змогли вклинитися в територію, окуповану ворогом, від початку активних наступальних дій на вашому відтинку?
На достатню відстань ми вклинились в оборону ворога для того, щоб він почав перегрупування своїх військ. Відбувається певна хаотика в його діях. От, щодо нашої наступальної операції угруповання Таврія на визначених напрямках, то протягом доби наші ударні підрозділи продовжують закріплюватись на досягнутих рубежах, проводять розмінування, проводять аеророзвідку місцевості, завдають вогневе ураження артилерії по виявленим цілям противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби, у готовності продовжувати наступальні дії. Маю наголосити, що успіх – це не тільки просування вперед на певний кілометраж, метраж. Успіх – це і створення належних умов для нашого просування, подолання бар'єрів. І найголовніше, що ми в цьому процесі ставимо, це збереження життів. І маємо на увазі, звісно, ефективне нищення бойового оборонного потенціалу ворога.
Пане Валерію, от якщо говорити про нищення оборонного потенціалу, наскільки сьогодні вільно себе почуває ворожа авіація в Таврійському небі і які саме види авіації є найбільшою нашою проблемою, і чи вдається з нею ефективно боротися?
Ворог системно застосовує авіацію в середньому десять разів на добу. Якщо брати такий відтинок часу, як тиждень для порівняння, мова йде про тактичну та армійську авіацію, це Су тридцять п'ять, Су двадцять п'ять, ударний гелікоптер Ка п'ятдесят два.
Дві добу, дві доби тому російські військові запустили по містах і селах Запорізького регіону, наприклад, дрони, е, от, а також вдарили кабами по Новодарівці. Е, ворог за минулу добу вісім разів атакував з неба, це було вісім дошкульних авіаударів. У попередній період таких авіаударів було чотирнадцять. Е, от, е, Треба відзначити, що ми маємо ефективну систему П П О, от, ворог на це зважає, але в авіації має суттєву перевагу.
Якщо еф шістнадцять та ATACMS, які ми дуже сильно чекаємо, здатні знищувати російські ракетоносії у Чорному морі і протистояти російській авіації у нашому небі, то яка зброя потрібна зараз для успішного просування суходолом, до того ж щільно замінованим?
Тут е, е, треба, напевно, говорити про те, що м, ефективність подолання мінно-вибухових загороджень е, пов'язана з тим, що е, ми повинні використовувати так звану піхотну тропу, е, тобто е, індивідуальні комплекси розмінування. І, скажімо, ну, наразі ми не можемо використовувати, наприклад, мікліки для комплексного, більш ефективного колективного розмінування, оскільки інженерна техніка, велика інженерна техніка в, в умовах степу е, стає ціллю номер один для російського ворога. Як е, е, з'являються е,
Що ж, зрозуміло, пане Валерію, втратили, втрат, так, втратили зв'язок буквально на хвилинку, але найголовніше ми почули. Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру марафону «Єдині новини». Валерій Шершень, майор Збройних сил України, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, був з нами на прямому зв'язку.